Фонд «Нове покоління» реалізовує щорічний проект «Літній табір для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування» з різних регіонів України. В липні та серпні діти віком від 8 до 18 років проводять 2 тижні у навчально-оздоровчому таборі на Прикарпатті. Мета проекту – через майстерні спілкування з вихователями та однолітками розвинути в дітей-сиріт практичні навички, заохотити їх до навчання, дати їм соціально-професійну орієнтацію і змінити ставлення до світу.
Літні табори розпочалися з 2006 року і щороку вони реалізовуються для дітей-сиріт. Літні табори можуть розмістити більше дітей, зимові менше. Ось, і саме цього року ми якраз відзначаємо вже 20-річчя саме діяльності цього проєкту на території України. І в рамках літнього проєкту в нас є фестиваль «Фіглі Фест». Саме цей фестиваль є своєрідною конференцією, куди з'їжджаються всі ті небайдужі люди, які працювали протягом останніх 20 років.
Найважливіше зараз – це усвідомлення відповідальності за виховання здорового, з християнською мораллю підростаючого покоління української держави.
Багато напрацювань, методик, результатів роботи, пропозицій, які були сформовані і відпрацьовані тут в таборі, вони сьогодні є частиною державної політики. В цьому цінність того табору і цінність тих людей, які тут працюють на волонтерських засадах. І сьогодні цими волонтерами є вже перші вихованці цього табору. Тому я пам'ятаю, як в свій час тут в таборі була написана програма реформування інтернатних закладів. Коли вихованці табору передали свої пропозиції, написали ті проблеми, з якими вони стикаються в житті поза табором, були дані дуже серйозні доручення президентом України, і практично в усіх інтернатних закладах як мінімум провели реформи, ремонти. І, власне, звідси і почалася реформа інтернатних закладів з тим, щоб, по-перше, мінімізувати кількість дітей, які позбавляються батьківських прав, збільшити кількість дітей, які виховуються в сім'ї, а не в інтернатному закладі, збільшити, скажімо так, осучаснити систему реабілітації для дітей з особливими потребами, створити систему, щоб кожна дитина-інвалід відчувала себе повноцінною в суспільстві. Вже багато зроблено, але ще дуже багато треба зробити, тому і сьогодні табір з його програмою, з його новаціями, з його методиками, він є актуальним для України.
Разом із вихованцями табору Юрій Павленко займався ткацтвом. Великою вправністю він не вирізнявся, проте такий учень був до вподоби всім.
Давайте я вам піднімлю, ви пропхаєте.
Та я підняти не можу, в мене ж ручки не такі тоненькі.
Отак.
Так, і продовжуй далі. Добре. Дуже добре.
Самі ж діти перебуванням у таборі задоволені, адже вони тут не тільки відпочивають, але й займаються у різноманітних гуртках, розвиваючи свої здібності і таланти.
Мені подобається більше заняття та гуртки подобаються, який в мене гурток. І ще мені подобається віддихати тут.
Це природа, тут дуже, дуже чисте повітря. Це дуже класний табір. Я б тут ще відпочивав і відпочивав.
Подобається, що тут багато майстерні, є чим зайнятися. Все.
Навіть важкі погодні умови не завадили Юрію Павленку подивитися, у яких умовах живуть мешканці наметового табору на горі П'ятихатки. Одна із умов наметового містечка, яке знаходиться неподалік табору, це спілкування виключно українською мовою, адже це сприятиме всебічному патріотичному самовихованню дітей на засадах християнської моралі.
Ну, ми тут працюємо по правилах на таборі. Перше правило основне є, ми всі розмовляємо українську мову. Це всі. Тобто ви приїхали з Канади чи ви з України, ми всі розмовляємо одну мовою. І тоді від того ми маємо таку організацію «Вертеп», що з нами працює. І вони приїжджають і традиції українські вивчать дітей. Ну, за 2 дні ми будемо тут святкувати, ніби то не є липень, але Івана Купала. Ми будемо вчити їх всі звичаї до того свята, і Марину будемо мати, і так далі, вогонь, і діти будуть скакати, і приємно буде для всіх. У нас є багато дітей з Керчі, і з Феодосії, і з Донецьк. І з ними важко, але їх вихователі з ними приїхали. Вони попередили їх, що треба по-українському говорити, і вони стараються ніби. То важко їм, але я їм кажу, що я чесно не розумію російську мову, so вони мусять старатися. Як їм слово щось бракує, вони мені стараються пояснювати якось, ну, по-українському, щоб я зрозуміла, навіть як їм слово бракує. Важко з ними спільну мову знайти спочатку, і вони чужих не хочуть дуже слухати, треба якось спільну мову знайти, співпрацювати. Ну, спочатку табору дійсно важко було з ними, вони не хотіли ну, якось приймати участь у всі майстерні і так далі. А до кінця табору ми якось з ними ну, так попрацювали, що вони вже активну участь беруть з іншими дітьми, like, діти з Сходу дружаться з дітьми з Заході. І всі разом створимо таборовий дух. І всі ми одна сім'я на таборі, ми працюємо так, ніби що всі маємо разом скласти чудовий табір, дуже добрі пам'ятки і шанувати Україну, їхні традиції і так далі.
Незважаючи на негоду, на фестиваль приїхали поважні гості, серед яких Віталіна Ющенко та відома співачка Росава.
Я дуже щаслива, що кожного року ми тут зустрічаємося. Я дуже хотіла подякувати всім волонтерам і всім людям, які допомагають відбутися цьому табору. Я хочу вам сказати, що я дуже вас всіх люблю. А сьогодні, в цьому році, перший раз приїхала моя донька, і вона так само віддано працює зараз разом з вами і віддає свою частинку тепла.
Під запальні ритми музики усі гості та діти розважались, танцювали та насолоджувались красою карпатських краєвидів.
Серед річки дамба, там лунає самба. Весна прийшла пора, кони нагодую, потім потанцюю я. Роздивись, подумай сам, доки ти ж як шеляфам, роботящу та струнку, де ще знайдеш ти таку? Отака я дівчина, така я, свати мене серденько вийду я. Отака я дівчина, така я, свати мене серденько вийду я.